Вулиці. Сонік. Кс-кс. О, який він красавчик. Так, чекаю гостей. Гості, ви де? Сьогодні в нас погода прекрасна. Там, де я працюю, що йшов ливень, дощ як з відра, а зараз, а там, де я живу, по-моєму, взагалі доща не було. Ось, сухо. Сонік, пішли погуляємо, пішли. Так, під'єднуйтесь до нашої трансляції нашої, щось нікого немає. Тож 9 година, вже мали б всі прийти додому і щось та й дивитись. Аго, люди, аго. Сонік, пішли погуляємо. Пішли подивимося, що в нас там виросло. Полуничка в нас виросла, черешня достигла, вишеньки. Так, пішли. Пішли? Сонік, пішли. Ой, ось так. Піду погуляю, може, хто приєднається. Так, верба. Ось така верба в мене виросла. Вирощую як на штамбі, але ось верба. Красуня моя. Ось яка вона. Квіточки я посадила. Така в мене троянда квітне, а аромат від неї йде по всій території. Так. Очікуємо дуже великий врожай персиків. Ось такі персики Red Heaven. Мої рози. Це в мене тимчасова клумба. Я тут вирощую хвойні тимчасово, вони ще в горщику. Зараз я вам покажу горщики. Так, горщики. Ось вони. Вони ще в горщиках. Всі рослини тут в горщиках. А вон і Сонік іде. Біжить, біжить. О, вишня. Вишня вже почорніла. Можна збирати на варення. Так, варення буде смачне. Задавайте питання. Цибульку я посіяла під зиму. Виросла. Буде гарна. Перчик, помідорки листям засипала горіховим, щоб фітофтори не було. Це моя картопля, це мої огірки, я вже показувала. Іду до своєї лавочки.
Так, ну, ні хейтерів, ні українців нема. Хейтери у нас росіяни, українці мої друзі, я надіюсь. Так, скоро на цьому місці я хочу поставити гойдалку таку, щоб диваном робилось. Вже придбала, подарила сестрі. Ой. Так, задавайте питання. О, вон Соник іде. Сонік, Сонік. Кс-кс-кс-кс-кс. Ти до мене йди, йди, йди. Сонік уже спати лягав, але я вирішила поговорити з гарними людьми. Задавайте питання. Які питання ви хотіли б від мене почути? Сонік? Ніхто нічого не хоче чути. Погано. Так, грушка росте, ми її маємо пересадити. Ну, така діляночка. Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Задавайте питання, звідки ви, хто ви. А де мої Запоріжжя, улюблені глядачі? Ей! Пишіть щось, пишіть. У нас ось така погода. Сонце. Там, де я працюю, був дощ, такий дощ. <laughs> Мабуть, якби хто вийшов, то б і змило б його. Та прямо як з відра лило. А у вас був дощ? А ось така погода стала на вечір. Сонечко, тепло, вітру нема. Та й комарі десь подівались, незрозуміло куди. Це в мене черешня, вон там. А це дві абрикоски. Це також мої. За забором, але мої. О, жаби квакають, слухайте. А де вони там взялись? Ставки у нас далеко, через три лінії. Так. Ну, якщо не хоче зі мною ніхто говорити, то буду закруглятися. Або говоріть, або не говоріть. Щось питайте мене. Ой, літо почалось, така погода гарна. Хочеться десь поїхати на море, але фінанси, фінанси. В Одесу не поїдеш, в Крим не поїдеш, треба десь або в Турцію, або в Єгипет. А там, мабуть, стільки людей. В Єгипті, кажуть, дуже жарко. Інтересно, наскільки там жарко? Можна в Єгипет, там дешевше, ніж Турція. Але Турція чимось нагадує Крим. Так. Ех. 10 глядачів. Ну, напишіть щось мені, напишіть. Не хочете. Чому?
Краса. Ось з тої сторони в мене заходить сонечко. Пташки співають, небо блакитне. Так, зараз покажу своїм хейтерам, які казали, що в мене малина мілка. Малина феномен не може бути мілкою. Це феноменальна малина. Зараз вам покажу. Це пізня лохина. Ну, вона в мене ніколи не дозріває, ніколи не дає врожай. Мабуть, її викину колись. Ну, шкода, звичайно. Ось така в мене лохинка. Ще тут є лохинка, але я її колись зламала. Наступила чи що, я вже не пам'ятаю. І вона ніяк не може вирости. Ось лохинка. О, а це моя лохина Река. Моя гордість. Вона виростає такою дуже великою ягодою. Ось така вона. Подивіться, хто не бачив лохини. Ось така лохина. Краса. Дуже рясна. І ось ця рясна. Ось подивіться. О, гарно. Задавайте питання. А ця лохина вирощена в горщику, посаджена 20 літрів, її мало місця, тому вона ось така невеличка. І врожаю майже не дала. Буду пересаджувати обов'язково восени. Так, це лохина. Ось, ой, це малина ремонтантна, і вона така маленька, невеличка. Куштую. Ось це феномен, яка вилізла на цю грядку. Ось яка вона велика. Хтось сказав мені, що в мене малина маленька. Ні, вона просто була не достигша. Подивіться, яка вона. О, подивіться, яка красота. А смакота. Малина феномен. Всім раджу, всім. В цьому році вона дуже рано достигла, дуже. Ой, шукаю ягідку, щоб з'їсти разом з вами. Привіт із Ялти. Привіт. Малина, малина. Ось яка вона. Я тут грядочку обновлювала, викинула всю, майже всю малину. Подивіться, яка вона.
Хто там з хейтерів казав, що в мене малина маленька? Вона не маленька. Просто то не та малина була. Дивіться, яка вона. Сьогодні, яке там четверте, п'яте, вже не пам'ятаю, яке червня. Початок червня. І ось така в мене малина. Велика. Феномен. Ось. І солодка. Хороша, крупна. Так, хороша і крупна. Ось така. Така. Треба вже варення скоро робити. Так. Ось така. Хороша. Так, класно. А подивіться, який в мене горох. Називається телефон. Подивіться, який. Отак я. Оце від низу. Отакий він. Тропіки. І мені по пояс. Сама себе тримає. Горох сам себе тримає. Подивіться, він не валиться. Нічим не підпирається. Просто отакий горох. Перший раз купила, порадили. І вам раджу. Оце зберу перший врожай і посію ще один. Стручечки вже повні. Каком? Луцьк, город Луцьк. Ось стручечки які. О, ще повинні дозрівати. Ой, солодкі. Я знаю, що такі стручки відварюють і їдять. Місто Луцьк, Волинь. Живемо ми. Дуже смачні. Але ось абрикоса в нас в цьому році підвела. Посохли, майже врожай не дали. Це дуже гарна абрикоса. Ось так. Їм було холодно. Картопля. Ну, я на городі садила тільки картоплю, моркву, цибулю. Ну, і трішки буряка. Все, що мені потрібно. Ось я не люблю. Ну, горох ще також можна садити. Абрикоси, черешні, вишні, тільки саджу для того, щоб, може, колись мені захочеться попробувати. Може. Може, не захочеться. Дивіться, оці порички у нас вже майже достигають. Я їх взагалі зривати не буду, тому що я їх не люблю. Чому сажу? А може, мені захочеться з'їсти. Що я буду їх купляти? Та ні, піду собі вирву. Яблуня. Також багато в цьому році яблук.
Ровенська. <laughs> Ровенська область межує з Волинською областю. Дубно проїздом тільки була. Ну, таке. Оце грядочка, яку я посадила під зиму. Зійшло, бачите, скільки взійшло. Оце між картоплею, грядочка з картоплею. Між картоплею посадила кабачки. Ну, щось вони не хочуть рости. Тут, мабуть, кабачок ще нема. Нічого, виросте, куди дінеться. Зараз покажу свої огірки. Тут в мене перчик росте на чорному агроволокні, тут в мене помідорки, а тут в мене ростуть огірочки. Я що делаю? Розмовляю з глядачами, які, може, зайдуть до мене на канал. Прямий ефір. Чомусь мої глядачі, які постійно дивляться мій канал, не заходять. Не знаю чому. Може, зайняті, може, теж на городі. Ось такі огірочки. Але для таких огірочків вже запізно. Це такі салатні. А зараз вже треба не салатні огірочки, а для закруток. Ну, салати також будуть добре. Але вони не такі ароматні, як такі звичайні, ось, наприклад, оцей. Такі пупиришки. Оце позатуляла сосновими гілками від кота Соніка, бо ходить і все грибе. Це купець. Всі грядки вже обгріб. Ладно, хай в картошки грибе, але ж помідори, огірки цього не люблять. Ось такі огірочки в мене. Скоро будемо їсти свої. Вже тут декілька огірочків зірвали, але я дивлюсь, вже пішов, пішов огірочок, тому що тепло. І йому хочеться рости. А ось це огірочок для закруток буде. Угу. Так, ну я не знаю, чомусь. О, зараз покажу вам свій кабачок. Подивіться, які в мене кабачки вже. Чомусь українці не заходять на мій канал, заходять рускомовні з російського Криму. Я надіюсь, я колись в нього поїду в український Крим. А чомусь з України не заходять. Мабуть, нема часу. Працюють, працюють. Ну, ладно. Так, цибулька Exhibition. Я вже показувала, хто дивився мої прямі ефіри. Ой, вона така маленька, вона була така ниточка, ниточка, ось як оця. Тут Соник постарався. Так, щось з'єднання переривається. Так, українці, питання, питання, задавайте питання.
Якщо ні, то я пішла назад. Ну що це таке? Вже нуль глядачів. А де Запоріжжя, мої гарні глядачі? Де? Нема? О, Сонік втік. Пішла я по Соніка разом з вами. Пішли. Сонік. Кс-кс-кс. Ну що, я ж я не випускаю просто так. Ой, лохинка, лохинка, лохинка. Лохинка, моя любов, лохинка. Ой, цей кущ взагалі. Кожен рік десь стільки врожаю. А це дуже-дуже-дуже такі великі розміри ягід має. Дуже гарний. Це трошки мільчіше, але подивіться, скільки його. Ой, лохина, це моя вже любов. Лохинка. Так, пішли по Соніка. Так, персик. А персик це взагалі. Ще мої батьки вирощували персик, але їм це не їм вдавалось, але зими тоді було до мінус 20-25. І дуже часто персик замерзав. І вони так старались, укутували, а він все замерзав. А ми дітьми чекали, коли ж це буде персик, коли персик буде. Ну, і вони такі приходив, мій батько розстроєний. Персик замерз, треба новий садити. А зараз персики такі спеціальні привиті, щоб наші морози, ну, дуже рідкі морози витримували. Ну і витримують. Витримують і радують нас врожаєм. Так, цибуля порей. Дуже гарна. Зараз вам ще покажу персик. Ой, дивіться, скільки персиків. Цей персик вже другий рік плодоносить. Ой, чуть не впала. Він якийсь такий замучений, нещасний. І ще один персик. Оце взагалі Red Heaven. Гляньте, скільки персиків буде, бачите? Персик, персик, персик. Красота. Так, побігла я за Соніком. Гірлянда вже світить. Не видно, але вона гарно світить. Так. Так, біжу по Соніка. Так. Так, Сонік. Сонік. О, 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 дивіться, дивіться, зараз буде тікати від мене. Сонік. Дивіться, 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 дивіться. <laughs> Побіг. О, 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 вже хвостом віляє. Давай, пішли додому. Це вокруг хати мене будуть. Ой, жаби так квакають.
О, зараз покажу. Оце квіточки в мене. Зараз вам покажу, як я посадила на компостній кучі дині. Ось так плівочку накрила. А це від Соніка сосновим гілячем прикрила. Це кавуни, арбузи, кавуни, дині. А це я не пам'ятаю, це, по-моєму, тиква. Голонасіннева. Так, і квіти. Квіти, мої квіти будуть восени. Вони ось такі. Так, Соник, додому. Ну що, буду з вами казати до побачення. До побачення, тому що треба йти спати завтра на роботу. Так, сонечко? Куди побіг? Щось мої глядачі україномовні не зайшли до мене. Ну, напишуть. Вже ж все-таки без 20 10. Так, ось такий сонечко. Так, всім до побачення, гарного вечора, гарної ночі і тихої, спокійної ночі. До завтра, до побачення. О, комарик до мене прийшов кусити мене.